Привіт, брати і сестри по кодексу і українці, які потерпають в агонії від нового законодавства про мобілізацію. Сьогодні буде дуже важливе відео, мої рекомендації, і відразу пропоную вам зробити репост і поділитися цим відео, тому що воно буде мати превентивні рекомендації щодо електронних повісток, що необхідно зробити для того, щоб мати можливість судитися з владою щодо цього питання. Всі ви знаєте, що законопроектом вносяться електронні повістки, і що кожен із нас повинен зареєструватися там в електронному кабінеті і, і е, надати всю свою інформацію, куди вам прийде електронна повістка. В цьому питанні є декілька аспектів. Перший аспект, е, що законодавство ніяким чином не зобов'язує людину мати якісь гаджети, пов'язані там комп'ютер або телефон, а також мати інтернет. Телефон, комп'ютер, інтернет не відносяться до первоочередних потребностей чоловіка, відповідно до яких він має можливості це мати. Да? Немає норми, скажімо так, закону, який зобов'язує або вказує на те, що людина повинна або може мати, скажімо так, при деяких обставинах відповідні гаджети, які дають можливість зареєструватися в електронному кабінеті. Це перше. По-друге, військовий стан. Є багато осіб, які втратили своє майно, втратили речі, скажімо так, не мають нічого. Це також є підставою того, щоб обоснувати відсутність можливості мати гаджет. Багато людей оформлені на мінімальні заробітні плати, яка не дає можливості, офіційно не дає можливості придбати якийсь гаджет, платити за інтернет і таке інше, що необхідне для реєстрації електронного кабінету. Це є всі підстави для того, щоб судитися з владою щодо відсутності можливості зареєструватися в електронному кабінеті. А тепер моя рекомендація. Я вам рекомендую для того, щоб не бути просто голословним в судовому засіданні, ну, тобто свої підстави і пояснення, чому ви це не зробили, у вас будуть такі. Але для того, щоб ви, скажімо так, зробили все можливе для вас, для того, щоб зареєструватися в електронному кабінеті, я даю вам наступну рекомендацію і прошу вас поділитися з цією рекомендацією з іншими особами, якщо вам не байдужа доля інших українців, які будуть потерпати від, скажімо так, таких дій влади примусових, авторитарних. І моя рекомендація є наступна. На цьому відео буде адрес або в дописі, адрес, куди можна направити лист. Тобто адрес Офісу президента, якщо ви, ну, не можете або не, не знаєте як подивитися це в інтернеті. Так? Ваше ваше завдання полягає в тому, щоб написати лист в Офіс президента, президенту як гаранту Конституції, який буде наступним мати зміст. Цей зміст наступний, що законопроектом про мобілізацію, номер там такий-то, вноситься необхідність зареєструватися в електронному кабінеті. В зв'язку з тим, що я малозабезпечена особа, або там ви знаходитесь, маєте, отримуєте мінімальну заробітну платню, я не маю можливості придбати, скажімо так, комп'ютер, який необхідно для того, щоб зареєструвати свій електронний кабінет і внести відповідні дані та сплатити за інтернет. Прошу вас, як гарант Конституції, для, скажімо, виконання умов закону щодо електронної реєстрації в електронному кабінеті військовозобов'язаного, прошу забезпечити мене грошовою допомогою для придбання відповідного комп'ютера, ноутбука, для вчинення наступних цих дій та сплати відповідно послуг інтернету. Або надати цей гаджет, скажімо так, в явній матеріальній формі як інструмент, для чого це зробити. Таким чином буде пояснення в суді, це на майбутнє ми будемо з вами робити, а коли закон приймуть, є, ми більш детально будемо про це говорити. Але ще до, скажімо так, прийняття закону цієї норми я вам рекомендую це зробити, щоб у вас не було, скажімо так, такого, казав, що ви хитро це зробили після того, як був закон. Ні, ви це зробили ще до того, як прийнята ця норма вас зобов'язала. Завчасно ви це зробили е, і попросили президента надати цю матеріальну допомогу для цього, і або сам відповідний гаджет. Тому ви і є, маєте обоснування, що ви не зобов'язані відповідно до законодавства мати цей гаджет, і ви зробили все можливе для того, щоб отримати цей гаджет від держави і президента як гаранта Конституції. Але він вам відмовив. Тому, скажімо так, вашої вини відсутності цього гаджета, який, який дає можливості зареєструвати електронний кабінет, у вас немає. А вина це є ключовим моментом для того, щоб накласти на вас від-, якусь відповідальність. Тому зробіть, будь ласка, собі приємне, подбайте про інших українців, розповсюджуйте цю інформацію, це відео, яким чином це зробити. Дякую вам за увагу.